Я коли підросту, коли стану вже кадеткою, надіюсь, то попаду на чемпіонат України, а може ще й на чемпіонат Європи і так далі. А мета у мене стати олімпійською чемпіонкою світу. Перший рік я зовсім взагалі не отримала нічого, але я почти не їхала ні на які змагання, я весь час тренувалася, тренувалася. Перший раз я поїхала на лігу в Хмельницьк, це було в листопаді. Тоді я зайняла перше місце. Я взагалі думала, що я там нічого взагалі не займу. Хоча я тоді поняла, що не зря я цілий рік потратила на підготовку. Я не вірила, чесно, в себе, бо я думала, що я нічого не зможу. Але мені всі казали, що я точно маю виграти перше місце, що я сильна. І тоді я, коли була на п'єдесталі, я себе відчувала, чесно, круто.
Богдана у нас в цьому році приймала участь у всіх етапах дитячої ліги 10-13 пам'яті Миронюка. До 13 років ця ліга у нас. І з цих в загальному заліку вона вийшла переможцем цієї дитячої ліги, набрала найбільше всіх очків всіх спортсменів і здобула в своїй віковій категорії до 13 років перше місце.
Mă mândresc cu fetele mele, în primul rând și cu Bogdana, care
Я пишаюся своїми доньками, особливо Богданою, яка виграла чемпіонат із фехтування у віковій категорії 10-13 років.
până la 13 ani, 10-13 ani, și în față ținem să câștige cât mai mult și să ne mândrim totdeauna pe ea.
Ми підтримуємо її, хочемо, щоб вона досягала нових перемог, і ми завжди могли нею пишатися.
Mai întâi la această competiție sportive, la fata cea mai mare, Sofia, pe lângă ea era întotdeauna și Bogdana,
Спочатку фехтуванням займалася наша старша донька Софія, а Богдана завжди приходила, спостерігала, і їй почав подобатися цей вид спорту.
la care a început să-i placă acest tip de sport și treptat, antrenându-se, a început să se placă și mai mult și până în ziua de astăzi, practic, ne antrenăm tot peste o zi și toată ziua, chiar în unele luni.
Поступово, тренуючись, вона полюбила фехтування ще більше. Зараз вона тренується практично через день, хоч буває, що й цілими днями, залежно від місяця.
Я там сиділа, дивилася, і коли я вже трохи підросла, а вона закинула цей вид спорту, бо їй не подобалось. І якраз 2020 року, у вересні, мені було тоді 9 років, мене батьки відправили у цей зал, попробувати.
І на самих перших своїх змаганнях я зайняла перше місце. І тоді я почала тренуватися часто і досягла такого успіху.
Рекомендовано і по положенню по школі там, з 9-10 років. Але є дітки, які приходять 7 років, у нас малиші займаються, є такі маленькі. Дитина приходить на перше заняття, це зразу видно. Якщо дитина обдарована, вона координована, розуміє тренера, в стойку легко сідає, тому що багато кому дає такі дітки, що їх важко сісти в стойку. І це все залежить від координації.
Дистанцію треба обов'язково тримати, також і аналізувати суперника, що він може зробити. Може якусь атаку зробити на мене, а ти не знаєш, що це.
Завдяки нашим Збройним силам у нас тут в Ужгороді все тихо, і нема таких бойових дій, і діти наші можуть займатися. До речі, багато у нас переселенців. В залі у нас ця група середня, де займається Богдана. Дуже багато дітей, більше 30, зал маленький, невеличкий. Трошки нам тут тіснувато. Потрібно нам розширення. Нам обіцяють десь, що будувати будуть зал, але поки війна, ми можемо тільки сподіватися.
Я рахую, скільки днів до ліги, і я сама себе настроюю туди і якось готуюся сама. Стараюся поки що аналізувати все. Чесно, я коли перед змаганнями, я завжди собі уявляю, як виглядає сам цей зал. Навіть якщо я і в ньому була хоч 10 разів, я все одно його уявляю, бо там різне, що може бути. І я так себе настроюю, бо мені так зручно просто. Якщо за декілька днів до змагань, то я дуже сильно пахаю, дуже. Стараюся чим більше підвищити свій рівень. Це мої перші кубки, а тяжко було досягти цей саме. З ним було дуже важко. Дуже багато стресувала, бо я дуже боялася. Думала, що я нічого не виграю, але результат маю. За кордоном я маю також дуже багато медальок. Я багато де була. Я була в Угорщині, в Словакії, в Румунії і також їздила по всій Україні. Моя перша медалька в Угорщині на Олімпіці. Я тоді там зайняла третє місце. Ось і кубок маю до нього. Я була дуже довольна собою, але тоді я навіть не розуміла, що на яких я змаганнях була. І це дуже класно.
Ну, дух суперництва обов'язково є, тому що вони на доріжці виходять, вони борються, вони хочуть всі виграти. Ну, саме головне, що після бою вони там трошки буває, що ображаються один на одного, але потім проходить, що вони друзі. У нас дуже хороший колектив, діти товаришують, у нас немає ворожнечі між дітьми. Тільки на доріжці, дух суперництва. Наші спортсмени приймають участь у чемпіонатах України. Насамперед, це для нас основні старти, де ми проходимо відбір в подальшому, ми потім приймаємо участь у етапах Кубків Європи. Ну, будемо сподіватися, що будуть досягати високих вершин і прославляти нашу державу на міжнародних там стартах, там, чемпіонатах світу, Європи, дай Бог, на Олімпійських іграх. Працюємо над цим.
В майбутньому я думаю, що я буду продовжувати життя зі спортом. Я досягну своєї мети. Я зараз у Будапешті на чемпіонат Європи приїхала, дитяча. Дуже великий зал.